Привіт! Вітаємо вас на каналі Maluvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати хеллоуінського.
Кота!
Для цього нам з вами знадобиться альбом для малювання і кольорові фломастери чи олівці. І для початку візьмемо чорний фломастер. І для початку ми намалюємо очі нашого гарного хеллоуінського котика.
Котика.
Так, одне око і друге око. Тепер всередині давай намалюємо його зіниці, райдушки і відблиски зразу. Ось так малюємо зіниці. Малюй, малюй. Зробимо, щоб він був більш маленький, йому отакі відблиски, так? От.
Тут
Всередині так. Дивись. І коли ми ось тут заповнимо, то дивись, який миленький в нього вже погляд. Це його оченятка. Тепер намалюємо його носик. Давай. Ось тут такий маленький носик.
хочу сделать сердечко.
Малюй сердечком. Кожен малює, як хоче. І отаку маленьку-маленьку мордочку. Дивись, ось так оп і оп. Диви, яка милота, так?
Ты хочешь скопировать?
Дивись, ось так. Ось тут лінія, ось тут лінія. І ось тут ми поєднуємо наші лінії. Ось так. Бачиш?
Ось тут лінія, ось тут лінія і з'єднаними.
Да, молодець. І отут ми можемо намалювати йому вусика. Так, один, два, один, два. І можна навіть третій.
Можна
Ось так. Це ж котик.
котика.
Наступний наш крок. Дивись. Ми малюємо шляпу, так? В нього ж буде чорна шляпа хеллоуінська. Ось, давай, давай попростіше. Ось так.
До сюда.
Так, от там у нас йде вушко починається, треба показати. І ось тут вушко починається. Ми покажемо, а потім домалюємо. Я покажу, як зараз буде. Молодець. І потім нам треба оцей куточок завернути от сюди. Молодець. І ось так поруч ведемо другу лінію. І заводимо теж от сюди. Ось тут отак у нас трошки.
Папа, тебе мили.
Тепер після цього домальовуємо. Дивись, в нього отут, бачиш, ми почали. Отут в нього вушко одне.
Я все знаю.
Стій. Але отут у нас йде далі шляпа, бо в нього тут голова. Бачиш? Ось так, зроби лінію. Ось так. Один. І ось тут один. З іншого боку. Молодець. І тепер нам треба якось гарно отак зробити. Дивись, повний цей. Ось так. Оп. І оп. І ось так.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. І тепер ось тут дамо друге вушко. Ось так. Щоб воно там в нього є, у котика. Так? А тепер дивись, ми ось тут додамо, що у котика на шляпці є такий поясочок. Дивись, ось для цього ми намалюємо ось тут такий квадратик. Ось тут так дві лінії, один і два.
1 і 2.
І дивись обережно зараз, найголовніше. Ось тут треба теж всередині намалювати квадратик. О, яка гарнота, милота в тебе, да?
Тепер синій.
Давай ще намалюємо цьому котику два маленьких гострих зубки. Давай. Ось тут малюємо йому такий гарний ошийник. Наступним кроком ми намалюємо його тіло. Дивись уважно. Отут трошки відступаємо і малюємо ось так. Дивись обережно. І ось так. Малюй. Тепер дивись. Ось так і ось так.
І дивись, ось тут це його лапки. Ми отак оп, оп, оп. І тут так само оп, оп і оп. Це його передні лапки, бачиш? Давай, малюй. Ось так от. Можеш просто ось так намалювати і не паритись.
О, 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 о.
Молодець. А тепер дивись, ми отут поєднали між лапками. І тепер задні лапки ось так. Дивись уважно. І ось так. Ось так. І ось так. Давай.
Тут
Да. І ось там, ось так маленькі зробимо, просто покажемо, що вони там є. Не будемо вдаватись в подробиці. І тепер намалюємо останнє, що у котика є. Хвостик.
хвосты.
Давай. Я хочу, щоб його хвостик дивився вниз. Ось так.
Я хочу как там.
Давай, малюй, як там.
Где?
Як хочеш, так і малюй.
Тут?
Да. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Коли ми домалювали наш малюнок, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо його. Я буду йому малювати чорну шапку, помаранчевий ободок, помаранчеві очі і самого котика чорним. Показати як?
Ну що, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.
Привіт!
Привіт, я котик. Мяу, мяу, мяу.